Всім привітики, я Afinka і я українка. А ще я дуже люблю витрачати грошики на китайське барахло. І сьогодні в нас розпаковка з AliExpress. Погнали! Мені прийшла просто нереальна кількість малесеньких пакуночків, і зараз будемо все відкривати. Я сподіваюся, там дуже багато прикрас. А поки я відкриваю першу посилочку, зацініть мій помаранчевий лук. І перше, що в мене тут шкарпеточки. Так, я замовила собі купу шкарпеток. Ви зараз скажете, що я могла їх і в Україні купити. Так, могла, але ж на Аліку таке різноманіття. Такі вони, подивіться, які вони мілашні, такі класні. А що це за дитячий розмір? Ви мені скажіть. <gasps> Я що, з розміром промахнулася? В мене тут 5 пар дуже ніжних шкарпеточок. Такі вони нюдові, такі класні, такі м'якусінькі. Зараз я примірюю одразу, тому що вони якось дуже-дуже мілко виглядають. Так, признавайтесь, хто знає оцей лайфхак, як витягнути нитку <laughs> зі шкарпеток. Я не знаю, в мене постійна проблема. О, я витягнула! Слухайте, я не знаю, як так вийшло, але я постійно розрізаю цю нитку, тому що я її не можу витягнути. А тут прям витягнула. Зараз я поміряю. Ой, вони такі тонесенькі, класні. І вони прям з сіточкою дихаючи, на літо буде просто клас. О, клас, підходять! Вам видно, да? <laughs> Просто ідеальний розмір. І такі коротесенькі під кросовки. Клас! Наступний пакуночок рожевий. Цікаво, що там? О, Боже, який клас! А тут рожевий чохол. Який він гарний! Я в шоках. Обнюхую, нормально пахне. Клас! Чесно кажучи, я думала, він буде дубовий, але він доволі м'який. Хочу одразу приміряти. Там були ще інші кольори. Наскільки я пам'ятаю, там був не тільки рожевий, а ще такий металік. Одразу як кнопки нажимаються. Ну, чесно кажучи, кнопки нажимаються так собі. Звичайні силіконові чехли, в них такі м'які кнопки, так класно все нажимається. Це оригінальний чехол, і які б я собі чехли не купувала, вони гарні, вони класні, але постійно кнопки погано нажимаються, і це мене бісить. Але ж який гарний. Все, залишаю так і пофіг на ті кнопки. Так, наступне в мене щось таке плоске. Вже й не пам'ятаю, що я там не замовляла. Воно просто, знаєте як, з Аліку, воно так довго йде, що я вже не пам'ятаю, що я замовляла. Так, що це в нас? А, це татушки на обличчя. Такі татушки серденька.
І татушки-квіточки. Прикольно, буду собі робити. Я не пам'ятаю, я на Ютубі знімала чи ні, але в Тіктоці, в Інстаграмі я доволі часто знімалася, пам'ятаю, там літом, весною. В мене були такі татушки-віснушки, ластовиння. До речі, так, я знаю це слово, ластовиння. І воно так класно виглядало. А зимою я знайшла, мені здається, на мейкапі татушки-сніжинки, і це теж дуже прикольно виглядало. Я, мені здається, знімала знаки зодіака в TikTok з цими татушками. Дуже класний образ був. Що в нас наступне? Що це за ложка? Я що, ложку замовляла? Не пам'ятаю. А, все, я згадала. Це ложка ваги. Якщо мені треба щось зважити таке дуже дрібнесеньке, дрібнесеньке, легесеньке, ця ложка дійсно класно підійде. Ну, я сподіваюся, що вона нормально міряє. Для моїх рецептиків буде клас, буде топчик, але сюди треба... Та, сюди треба батарейку зарядити, вона прийшла без батарейки, тому ми зараз з вами не перевіримо. Так, що тут у нас ще? Якась інструкція. Ля-ля-ля, тра-ля-ля, все на китайській мові. Коротше, я тоді вам її засніму, коли поставлю батарейки, тому що я зараз не можу вам сказати, працює вона, не працює, зважує, не зважує. Наступне щось тут м'якесеньке. Може, знов шкарпетки, тому що я не одні шкарпетки замовляла. Треба якось хоч чоловіку шкарпетки замовити, а то все собі та собі. О, що там, що там? Це подаруночок! Подаруночок смайлік. Ось такі шкарпеточки. Шкарпеточки з серденьками. Тут раз, два, три пари білих. О, в них серденьки різні. Червоне, рожеве та чорне, бежеві і чорні. До речі, я вам буду прикріпляти картинки з Аліекспресу вже з цінами, щоб ви розуміли просто, наскільки там дорого, наскільки дешево, скільки коштують там 5 пар шкарпеток. Так, що? Мені здається, чи вони вологі? Ні, мені здалося. <laughs> Ну, коротше, прикольні. Я знаю, що і в нас можна купити такі самі шкарпетки, але я, чесно кажучи, не дивилася. Дешевші вони, дорожчі вони. Мені були шкарпетки не терміново, тому я взяла і на Аліку замовила. Наступний пакуночок. О, очечі, очечі, окуляри. Ой, які гарні. Які стильові. Ну, напевно, я не знаю, ще не подивилася. О, мене навіть телефон впізнав. О, які класні! Боже, мені подобається. Такі класні, такі стильові, просто кайф. До речі, пластик такий добротний, класний, вони не розвалюються, що вже добре. По якості клас, по стилю теж клас. Знаєте, вони такі не хліпкі. От іноді навіть не з AliExpress, навіть просто заходиш в якийсь магазин І там починаєш міряти, і вони прям розвалюються в тебе на обличчі, тому що пластик такий собі тонесенький, хліпкий. А тут реально добротні окуляри. Клас, мені дуже подобається. Наступний. Я прям як метеор. Так швидко оглядаю кожну посилочку. Що це в нас? О, так. Якісь прикраси класні. Оце цепура. Це браслет. Дивіться, який класний. Я обожнюю такі речі, які видно. Сережки-гвоздики, браслети, ось ці ланцюжочки тонесенькі, їх і не видно. Я таке не люблю. Ось дивіться. Клас, мені подобається. До речі, він не тяжкий, не важкий. Я так розумію, що це прям пластик, а виглядає не як пластик. І він такий легесенький, його навіть не відчуваєш на руці. Клас, мені подобається. Тут в мене одна каблучка, в якої дві половинки, і <laughs> воно на мене велико, блін. Прям дуже завелика. Капець, на який палець її надягнути? Ну, її можна зажати. Тут є ще місце її зажати, але то треба плоскогубці принести. Виглядає прикольно, але реально треба регулювати розмір, тому що вона бовтається. Такі каблучки там були в золотистому кольорі і в сріблястому. Я обрала в золотистому, тому що в сріблястому в мене вже багато каблучок, а от реально в золотистому мені здається, що немає ні однієї. О, ще одні окуляри, які просто зараз будуть пасувати до мого помаранчевого лука. Клас! Так, а форма однакова? Ні, форма не однакова. Це більш округлі такі, а це більш квадратні. Зараз ми подивимося, але округлі мені прям дуже підійшли. Це, мені здається, прям моя форма. А оці квадратні прикольно. В неї такі прикольні лінзи. Прикольно, прикольно. Але чогось мені здається, що червоні прям мені дуже-дуже личать, прям от моя форма. А ці теж класні. Як вам? Голосуйте в коментарях, які окуляри були кращі. Ну, прикольно. Чогось я прям розійшлася по кольоровим окулярам. В мене ніколи не було кольорових окулярів. Не знаю, я цього року прям розійшлась. Ті самі сережки за 20 гривень. Ви пам'ятаєте їх? Так, я не знаю, що це таке. А, це якісь серветки. Серветки для протирання біжутерії. А вони трохи не такі, як ці. Якщо ви пам'ятаєте, то в мене вже є такі сережки, але сріблясті. І мені здається, вони взагалі іншої форми. Так, вони не такі. Але ці теж класні, ці теж прикольні. Я просто у захваті від тих сережок, я їх ношу дуже-дуже часто. <laughs> Мене прям вже в тіктоці починають питати, типу, в тебе є інші сережки чи ні? Мені дуже запали в душу зірочки-заколки і оті сережки сріблясті.
І я просто в Тіктоці постійно в них знімаюся. Ви би сказали взагалі, що ці сережки коштують 20 гривень? Да в житті би не сказали, в шоурумах вони коштують по 250 гривень. Тож, якщо вам не терміново потрібні прикраси, то краще їх замовляйте на Аліку, там реально в 10 разів дешевше. Наступне. <gasps> Знов чехольчик. О, няшний який. І, до речі, цей чехол з ремінцем. Це дуже зручно. А в мене є чехол з такими бусинками, ну, тобто з ланцюжком з бусинок. І він дуже зручний. Просто, я не знаю, повісив на шию телефон і йдеш. В мене, до речі, є вже один чехол з ланцюжком із бусин. І це дуже зручно. Зручно носити телефон на шиї, на руці, отак от. Особливо, якщо в тебе якась така мініатюрна сумочка, чи ти взагалі не хочеш сумку брати з собою, тому що в телефоні зараз все є, і гроші, і все є. Дуже зручно з такими чохлами в поїздках. Я це класно взагалі відчула, коли ми з Віталіком кудись їхали. І я пам'ятаю, що мені не треба постійно доставати десь телефон по карманах, а він постійно тут висить. Дуже зручно у гостях, тому що якщо ти у гостях, ти постійно думаєш, якщо в тебе немає кишень, то ти постійно думаєш, а куди притулити свій телефон? А так твій телефон постійно при тобі, висить на шиї, це дуже зручно. А де тут дірочки для цієї штучки? А, по-моєму, він взагалі чіпляється за ці вушка. Єй! Не буду зараз міняти. Або буду? <laughs> Буду. Я думала вже після зйомки, типу, поміняти і потім вам крупним планом зазняти, але хочу зараз. О, до речі, кнопочки класно нажимаються. Дуже зручно. Він такий приємний на дотик. Мені прям все подобається. Я не буду вже надівати, бо я зачіску зіпсую. О, отак надіну. Наступне. А що це? Що це таке? А, це, коротше, я таким ніколи не користувалася і вирішила спробувати. Якщо у вас є проблема з новим взуттям, яке вам дуже натирає, то ця штука повинна вирішити ці проблеми. Вона по розмірах, тут в мене XS. Це ось така силіконова штучка, вона на липкому шарі. Ти ось так от відклеїш і клеїш собі на задник взуття, яке тобі натирає. І не знаю, <laughs> працює воно, не працює, буду тримати вас у курсі, буду постити в сторіс. Ось я буду собі якесь взуття нове купувати. Воно просто стопудово мені натре всі ноги, тому що в мене завжди так. І протестую ці штучки. А ви, якщо вже користувались цими штуками, то, будь ласка, поділіться в коментарях, працюють вони чи ні. Наступне.
Заколочки зіроньки. Тільки проговорили. Тільки на цей раз це червоні зірочки. Я вам кажу, я просто настільки в захваті від тих зірочок, що я побігла на AliExpress дивитися, які кольори ще є. Як ви пам'ятаєте, в мене під метал такі просто зірочки, а це червоні. О, вони пофарбовані і вони не будуть виривати мені пасма. Ті зірочки, вони реально дуже виривають пасма. І я їх покрила прозорим лаком, і тепер вони нічого не виривають. А тут я бачу, що ці зірочки, вони вже покриті. І реально я бачу, що це ті самі зірочки, які в мене, тільки вони просто покриті зверху кольором. І в мене тут така лампочка загорілася, ідея. Якщо деякі з моїх зірочок покрити, наприклад, кольоровим лаком для нігтів, то будуть кольорові зірочки. Клас! Боже, я вже уявляю лук просто, я така з цими червоними зірочками, в цих окулярах, просто богиня красоти. О, мені здається, чи в цьому пакунку знов чохол для телефону. Боже, скільки я їх замовила. А, фух, ні, <laughs> не чохол. Це ластовиння. Це татушки ластовиння. І скільки їх тут? О, вони такі бідненькі. Просто ті, котрі я робила і котрі я замовляла на мейкапі, вони не такі бідненькі, вони рясні-рясні, там багато ластовиння. Але тут їх багато. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість штучок. Це буду робити. Коли я замовляла, був лист, і на ньому було тільки дві полоски, і я постійно економила. А тут аж 6 полосок. Це вже такі величенькі посилочки йдуть в мене. Так, а що воно скотчем замотано? Ні, не може бути. Просто знов шкарпетки, це шкарпеточна розпаковка якась. Не питайте, навіщо мені стільки шкарпеток. Ну вони просто швидко розходуються. Особливо білі шкарпетки. Їх потім просто неможливо відстирати, і я їх викидаю. О, а це шкарпеточки, вони трохи повище. І тут всякі малюночки. Раз, два, три, чотири, п'ять пар різних шкарпеток з малюнками. Трохи пованюють, но нічого. Але все, я більше не буду купувати і не буду замовляти шкарпетки. Мені цього хватить на ціле літо, на цілу весну і на цілу осінь. Просто <laughs> всіх цих шкарпеток отак от. О, нарешті одяг. Це сукня. Я не знаю, як її наважилася замовити. Вона не в моєму стилі, але мені дуже її захотілось. От, подивіться. Вона леопардова, з рюшами, оверсайз. Не знаю, як вона буде виглядати на мені. На моделі вона виглядала класно. Знаєте, як воно? На моделі виглядає класно, а ти потім просто, я не знаю, одягаєш цю сукню у квіточку і як Ну реально. А на моделі вона прям так шикарно виглядає. Я знаю, минулого літа були в тренді оці всякі сукні, сарафани з квіточками. В мене парочку є, але зазвичай я заходила їх приміряти і ну просто я не знаю. Я як реально якась дуня в цих квіточках. Оця сукня, я її просто дуже захотіла, і я дуже сподіваюся, що вона мені буде личити. І останній пакуночок. Нормально. Тест пройден. Так, це джинсова сукня, і я її замовляла вже давно, і я думала, що я її буду одягати, коли буде холодно. Ця сукня джинсова, вона коротесенька, але вона з довгим рукавчиком, підійде більш на якусь погоду холоднішу. І тут джинса, вона товста, вона не літня. Знаєте, як є літня джинса, вона така тонесенька, тонесенька, а тут реально така нормальна, добротна джинса. Тут є підплічники і такий прикольний виріз. Дуже сподіваюся, що мені підійде розмір, але на моделі вона виглядала так стильово, так класно. Я все розпакувала. Ця розпаковка, вона була така насичена, така класна. Я навіть не знаю, що мені тут сподобалось більше. Вона така яскрава, ці окуляри яскраві, чохли яскраві, такі зірочки, ну все так круто, так класно. Я дуже сподіваюся, що вам теж сподобалась ця розпаковка. Якщо це так, то не забувайте про лайкосики, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, і до зустрічі в наступному відео. Слава Україні! Слава ЗСУ! Па-па!